Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Петровича. Сьогодні будемо робити ефективний майнер для майнення монети DuinoCoin. А як і чим? Давайте подивимось відео. Отож, першу схему, яку мені вдалося повторити, це так званий Arduino Coin I2C майнер. В ролі майнерів використовуються плати Arduino Pro Mini в кількості 10 штук та установа ESP контролера 8266. Дана схема працює, має право на життя, але продуктивність такої схеми на протязі тестування виходило, що вона майнить приблизно 10 дуїнокоїнів за 24 години. Тож дану схему для повторення не рекомендую. Переходимо до наступних варіантів. В тестуванні приймали участь платки ESP8266 та ESP32. Отож, 10 штучок ESP8266 приносило 30 дуїнокоїнів за 24 години. В той же час, коли 30 штук ESP8266 приносило вже 50 дуїнокоїнів за 24 години. Також 4 штуки ESP32 приносили 35 дуїнокоїнів за 24 години. Отож, беручи до уваги, що кожен наступний майнер майнить на 20% менше, маємо такий результат. Ось таким методом проб і помилок, підбором кількості штук, я прийшов до такого результату. Більшу кількість ставити не рекомендую, це вже буде зашквар. Можна вийти з положення, запустити декілька майнерів на різні аккаунти, але в такому результаті мусите майнити з різних IP-адресів, тому що якщо вони майняться з одного IP-адресу, вони рахуються як мультиаккаунтами і в WEB WALLET не дають змогу проводити фінансові операції. І про вивід коштів з майнингу DuinoCoin такої однозначної відповіді в мене немає. Наразі вони пропонують виводити або обмінювати DuinoCoin на дані типи монеток. Чесно кажучи, я ще в цьому не розібрався. Бачу можливість виведення коштів на PayPal, але кількості моїх DuinoCoinів Не хватає, щоб заплатити навіть комісію такої транзакції. Тож буду майнити далі. Подивимося, до якого часу домайним, щоб зробити якусь операцію. І в результаті чого вже зроблю відео, як цю операцію можна виконувати, або як і що обмінювати надалі. Це вже буде моє відео про вивід коштів Duino coin монетки. Тож наразі всім дякую. Дякую, хто підписується на мій канал, ставить вподобайки, поширює відео в своїх колах спілкування з іншими людьми. За що вам велике дякую. На все добре і до нових зустрічей.